Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Це врятувало йому життя. Що пам'ятає про той день очільник ОВА, зараз його і розпитаємо. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день, пане Віталію.
Доброго дня.
29 березня ви вважаєте своїм другим днем народження?
Не зовсім, але, мабуть, що так і є. Не відчувається цього. Я вам маю сказати, що сьогодні ми покладали квіти до річниці цієї трагедії, і в роботі забувається багато чого, всі біжуть, не переймаються, але сьогодні люди, які прийшли, скажімо так, всі були розчулені, і генерали, і полковники, і важко насправді це згадувати. На жаль, ми згадуємо це в річницю, а основний час ми працюємо і забуваємо. Гадаю, що після нашої перемоги це буде набагато чутливіше відчуватись, і ці спогади будуть нас ще наздоганяти. Але на зараз ми всі в роботі, у нас є мета, заради якої ми працюємо.
А ви в інтерв'ю на запитання, який найскладніший момент цієї війни, говорили якраз про цей випадок, коли ракета влучила в Миколаївську ОВА і загинули ваші колеги. Але водночас тоді, от після того інциденту, народилися такі вже легендарні фрази про айкоси, і вам закидали деякі, що занадто легко ви якось реагуєте на те, що відбулося, і з гумором. А насправді це така захисна реакція у вас, так можна сказати, з легкістю на публіку реагувати. І які відчуття були всередині тоді?
Ну ні, я казав вже, що це одна з моїх найсерйозніших помилок, тому що мені доповіли, що немає жертв в перші там 10 хвилин, коли ми рахували людей, дуже багато витягнули, і мені доповідали, що на зараз жертв немає, можливо, обійшлося. Ну, це перше. І це моя помилка. Тобто це не захисна реакція. Я гадав, що оминулося і нам повезло, але ні.
Коли ви відчули найбільшу загрозу того, що росіяни таки можуть наблизитись до Миколаєва, захопити його, оточити його, коли було відчуття того, що Миколаєву може загрожувати те саме, що Херсону? І коли ви відчули, що така пік загрози він минув, коли ви відчули захищеність міста?
26 лютого, коли росіяни захопили Херсон і були вже тут, і нас оточували, це було Це була та точка розуміння, коли ми ще програвали, скажімо так, тому що вони захоплювали території, вони нас оточували, і ситуація погіршувалася щодня, 26-го. 14 березня наші Збройні сили разом з ТРО та всіма цивільними відбили росіян до адміністративної межі умовної Херсонської області, де потім йшли бої протягом 8 місяців, тобто з 14 березня було зрозуміло трохи безпечніше. Ну і 11 листопада, коли звільнили всю правобережну частину Дніпра разом з містом Херсон, ми видихнули, тому що це була наша мета проміжна, короткострокова, заради якої ми концентрували всі свої зусилля. Зараз ми працюємо над відбудовою регіону і концентруємося на лівобережній частині Дніпра, тобто всі наші сили зараз працюють і сьогодні, і вночі, і на зараз по лівобережній частині виконуємо завдання військових для того, щоб допомогти генеральному задуму.
Угу. А завдяки кому або чому тоді втримали Миколаїв? Можна зараз проаналізувати, вже майже рік минув. Як ви вважаєте?
Завдяки єдності українського народу і завдяки нашому президенту. Ми всі дивилися на нашого президента, що він робив. Об'єдналася вся Україна і Миколаївщина не виключення. Тобто далі вже інша ступінь менеджменту, скажімо так, і на регіональному рівні ми виконали своє завдання, я вважаю, на 100%. Тому ми ефективно відпрацювали і нам посміхалася вдача, тому що дуже багато маленьких було перемог, які склалися в достойний результат.
Зараз росіяни посунуті від Миколаєва якомога далі, але місто залишається під ракетним терором окупантів. Коли місту було складніше і тяжче, коли ворог стояв навколо міста і всі думали, що буде далі? Чи зараз, коли ворог начебто далеко, але будь-якої миті в будь-який будинок може прилетіти ракета і обірвати життя людей?
Що стосується Миколаївської області, нам значно легше після 11 листопада. У нас було два ракетні обстріли міста, це 8 листопада і 31 грудня. З того часу місто не обстрілювали. Вони потенційно можуть дістати ракетами С-300, але вже не можуть там ураганами і таке інше. Я гадаю, що росіяни зрозуміли, що вони обстрілювали нас 8 місяців безрезультатно, то зараз на такій дистанції, коли немає військових, це безглуздо. Але ми не виключаємо це і готові завжди. Зараз під обстрілами знаходиться Очаківська громада та Куцурубська.
здебільше по акваторії та острові, який там є. Да зараз місто живе повноцінним життям. Тобто було набагато гірше, коли нас щодня обстрілювали і в нас була загроза не віртуальна, а реальна. Зараз через те, що ми звикли до обстрілів, і нам це ними не залякати, люди живуть повноцінним життям. Запрошую всіх до Миколаєва. Майже, майже всі повернулися. З 470 тисяч зараз більше 400 тисяч в місті Миколаїв.
Але водночас кажуть, що дуже багато вакансій, тобто брак багатьох працівників, не вистачає робочих рук. Які вакансії, можна сказати, найбільш популярні і з якими професіями закликаєте людей їхати в Миколаївську область?
Ви знаєте, проблема в тому, що, як то скаже, ІТР, управлінський персонал багато, який мав змогу виїхати, да, там він виїхав і не повернувся. Тобто, а професії, які зараз є вакантні, ну, їх небагато, скажімо так, тому що дуже багато людей там забрали в армію, тому що це потрібно. І на зараз вакансії є водіїв, спеціалістів, яких не вистачає, тому що вони теж потрібні в армії. І вони не то, що забрали, вони самі здебільшого йдуть на фронт, розуміючи, що це пріоритет. Тобто на зараз, коли відбудовується Миколаївщина, багато зруйнованих підприємств, нам навпаки потрібні робочі місця. Тобто люди хочуть працювати, але по своєму фаху не завжди можуть знайти місце, тому що дуже багато зруйнованих чи непрацюючих підприємств. Ну, скажімо так, в 5 разів промисловість зараз впала по Миколаївщині. І буде потрібен час для того, щоб відновитися. Але Миколаїв оживає повністю, що стосується сфери обслуговування, що стосується забезпечення життєдіяльності людей, вже все працює.
Ми, коли говоримо про зернову угоду, про її продовження, про розширення, ми говоримо дуже часто про можливість залучення миколаївських портів до роботи зернового коридору. Що з цією, що з портовою інфраструктурою? Наскільки вона вціліла, чи здатна вона працювати і чи вірите ви особисто, що це станеться, що дозволять відкрити їх і вони почнуть теж працювати над експортом нашої, зокрема, і аграрної продукції?
Ми готові до відкриття зернової угоди по Миколаєву. Портова інфраструктура на зараз повністю готова до роботи. Частково відновлена, частково готова, ну, більше 90%. Тобто весь об'єм який потрібно, ми вивеземо. Але, на мою думку, росіяни погоджуються на щось, коли в них вже немає виходу. І потім ще кажуть про це, що це акт жест доброволі, чи ще там будь-що. На зараз вони ще знаходяться, вже менше, але знаходяться на Кінбурнській косі, і тому контролюють прохід кораблів, які потенційно можуть бути долучені до зернової угоди. Тобто, коли відбудеться їх наступний жест доброї волі, і вони звідти вийдуть, тоді питання зернового коридору стане на новий рівень. Я вам так скажу, що ніхто не зможе нас зупинити, щоб ми кораблями вивозили, наприклад, до портів Одеси, да? А там далі вже справа техніки, як цей зерновий коридор буде працювати. Тому що воно так і чи інше йдуть через Одесу. Тому нам потрібно, щоб росіяни накивали п'ятами з лівого берегу якнайшвидше.
А що, до речі, відбувається на Кінбурнській косі? Яка кількість росіян там присутня? Чи відомо вам, як вони себе там поводять? Чи вони ведуть звідти якісь активні дії, чи вони просто там сидять під атаками наших бійців? Що там відбувається?
Насправді, можу сказати, що минулі 2 тижні пройшли краще, якщо можна так казати, активність їх зменшилася, в тому числі і по місту Херсон. Це через добру взаємодію та роботу наших Збройних сил України. У нас є тут дві експериментальні групи, які, скажімо так, наносять щоденне ураження, і росіянам від цього не краще. Ну, скажімо так, і БК, і засоби ураження, ми їх знищуємо. Тобто це результат, до якого ми готувалися і далі рухаємося. Тому я сподіваюся, що і наступні там тижні, місяці буде і надалі зменшуватися їх активність через те, що вони просто не можуть.
І ми сподіваємося і віримо в це. Тобто останніми тижнями обстріли на території Миколаївської області відбуваються лише в Куцурубській та Очаківській громадах, так найбільше інтенсифіковані обстріли, правильно розуміємо?
З 31 грудня обстрілів, окрім Очаківської, Куцурубської громади, не було по Миколаївській області. Зменшуються обстріли і по лінії правобережній Дніпра Херсонської області. Тобто наше ТРО, наші Збройні сили працюють в смузі річки Дніпро і Лиману. Тому я і кажу про те, що ми сконцентровані зараз по тим територіям, які тимчасово окуповані.
Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був гостем нашої студії.
Дякую вам дуже.